Всім привіт, друзі! Довелося мені трошки модернізувати свою віялку. Замінив я шківи. Тому що, як ви бачили у мене в попередніх відео, я перевівав ячмінь. Ячмінь був досить чистий, якість роботи була хороша. А от коли я всипав пшениці, ось така пшениця прямо від комбайна, як бачите, тут замало трошки вітру. У мене раніше був інакший шківок, можете переглянути. Я поміняв шківи, поставив стандартні від машини, так як стояли на пральній машинці. От бачите, тут я позначку зробив і тут зробив позначку. Значить, виходить, якщо провертати 1, 2. 2 до 1. Якщо обороти двигуна 1608, 1308, ну 1400, значить виходить 700 оборотів за хвилину на вентиляторі. Тому що тут у мене 4 лопасті і така конструкція, як була у мене раніше, як я вже й казав, неважно перевівало пшеницю. Можна було, звичайно, кілька разів перепускати ту саму пшеницю, але то вже не є робота. І треба було на мінімальному відкривати заслонку. Ну, зараз будемо пробувати, як воно буде. Я вже так в холосту пробував, а яка якість роботи на нагрузці. Зараз подивимося. Запустили двигун. Думаю, добре чути характерний звук. Так як я бачив і навіть в куплених. І тут бачите, як потік повітря піднімає той мішок. Раніше попередньо в мене не піднімало. Відкриваємо, пробуємо. Прийшов мішок. Відро.
Хай йде. Здесь треба підтягнути. Так? Ну, тепер краще. То, що трошки треба підтягнути ремня. А так нормально. Єдине, що, думаю, буде грітися двигун. Ну, але то таке, то не є промислове виробництво. То є для себе. Ну що ж, переглянемо. Тут віддуло. От і що основне, раніше в мене таких половинок не віддувало. А тепер вже більший вітер. І зараз подивимося, як тут у нас, що в мішку є. То ще відносно не дуже забруднена пшениця. Ну, але так як для себе, думаю, Буде нормально. Крайній випадок, якщо треба буде на посів. О, ну, бачите, сміття мало, тому що мало я пшениці всипав. О. Ну і тут де-не-де проскакує ще таке полова, зерно в полові. Ну то вже воно, напевно, не відвіється. І якщо його ще раз перепустити на зерно, якщо на посів, то буде взагалі супер. Ну така, друзі, в мене модернізація пройшла. Так що, якщо будете робити, то треба давати більші обороти. Якщо тут є 4 лопасті, то було замало, як я вже й казав. Ну тут з тією заслонкою я поки що не буду. То треба буде або на овес, на щось таке, щоб її прикривати. Вона зараз на максимум. Як бачите. Ну все, я вже більше нічого тут переробляти не буду. Нехай буде так. Все, друзі, бувайте. Мирного неба вам над головою. Всіх вам благ.